Всім вітання! В цей спекотний день хочу поділитись з вами приємними враженнями від навантажувача Toyota 7 FBEF15. Хоча здається, що може бути незвичного в електричному навантажувачі Toyota 7 серії. Тим більше конкретно цьому екземпляру вже 15 років. Так, він 2008 року. Згоден, нічого незвичного немає. Все досить звично. А саме надійність, міцність, витривалість, ремонтопригодність, простота конструкції, все при ньому. Але незвичного конкретно в цьому екземплярі те, що якщо проводити аналогії з автомобільним світом, то це звичайна капсула часу. За ці 15 років навантажувачем користувались досить мало, і він залишився в збереженому стані. На це вказує не тільки його напрацювання. Зараз ми подивимось. Так, K-On 4353 години. До речі, що таке K-On? Це час, коли навантажувач було увімкнено взагалі, тобто працював він або стояв на місці. Це загальний час, коли навантажувач було увімкнено. Так от за оці 15 років 4353 години це мало. Це дуже мало. Бачимо, що всі пластикові елементи повністю цілі. Ніде немає нічого зламаного, ніде немає тріщин, органи керування не затерті, цілі. Панель приладів також ціла. Кермо в доброму стані. Мачта та гідравліка теж в доброму стані. Чому варто купити цей навантажувач? Бачимо, ролики в доброму стані. Але гідравлічні шланги, звісно, були поміняні. Каретка бокового зміщення, гідроциліндри зміщення, все в доброму стані. Все працює добре. Чому варто купити цей навантажувач?
Якщо буду точніше, чому б я його собі купив? Чому от він мені подобається, чому я взагалі от вирішив зняти про нього відео? Тому що при гарній ціні, в порівнянні з більш свіжими моделями там, 8 серії, там, нехай 16-го, 17-го або навіть 20-го року, тут встановлено свіжий акумулятор 17-го року. І я знаю, і я впевнений, що ця модель буде працювати ще дуже довго. Тому що поєднання Toyota 7 серії в такому стані та свіжого акумулятора, який можна замінити потім на 20-й, на 21 рік або взагалі на новий акумулятор. Це поєднання дає можливість працювати в складних умовах в декілька змін, і при цьому керівник не буде мати з цією технікою головної болі. Тобто бачимо, що навантажувач, хоч йому і 15 років, він в збереженому доброму стані, і встановлено свіжий акумулятор. Це дає невибагливість, це дає довготривалу експлуатацію, це дає надійне поєднання, взагалі таке робоче і перспективне. Все регулюється дуже просто. Зафіксували руль, ручка. Так. Підіймаємо. Зараз я тут потрібно притримати. Один момент. Ось акумуляторна батарея з системою центрального доливу води. 690 Ах, 48 вольт 2017 року. Зараз закрию капот, подивимося, як працює гідравліка, як навантажувач взагалі їде. Я вже і так багато наговорив. Так, до речі, регулювання керма працює без питань. Тобто, я ж кажу, що нічого не поломано, нічого не роздолбано. Все працює, все запускається. Ось як працює гідравліка. Каретка бокового зміщення. Бачите, як швидко вона працює, без зайвих питань.
До речі, характеристики такі, що вантажопідйомність 1,5 тонни, висота підйому 5 метрів. Зараз навантажувач без вил, вила можна обрати, які потрібно клієнту. Тобто на стандартну європалету 1,15 м або 1,20 м довжиною вила можуть бути. Вила можуть бути там у 1,50 м, 1,60 м, 2 метри, 2,15 м, 2,40 м. Тобто, які потрібні, дивлячись на вантаж, який потрібно підіймати. Ось як виглядає навантажувач з мачтою, яку ми підняли на 5 метрів. Нагадую, що акумуляторна батарея встановлена 48 вольт 690 Ах. Враховуючи, що це акумуляторна батарея 2017 року, це дозволяє працювати приблизно в інтенсивному режимі, тобто підіймати, їздити, прискорюватись, розвантажувати, завантажувати приблизно 7,5 годин. Ну, нехай 7 годин, але це теж добрий показник. Якщо б тут була нова акумуляторна батарея, цей навантажувач працював би десь мінімум 10 годин в інтенсивному режимі експлуатації. Бачимо, як працює гідравліка. Нахил у нас від себе, на себе, від себе, на себе. Що я хочу ще сказати? Зараз подивимось, як він їде. Це от перемикаємо назад. Прискорюється також добре. Вперед. Зараз прямо заїдемо на склад. І що я хочу ще сказати? Стосовно року випуску навантажувача. Так, 15 років це немало. І деякі навантажувачі взагалі не доживають і цього віку. До нас приїжджає різна техніка, ми імпортуємо різні навантажувачі.
Але навіть навантажувачі 17-18 року, тобто Toyota вже 8 серії, електричні навантажувачі, вони іноді бувають з напрацюванням 3-4 тисячі годин. А іноді, якщо вони працювали дуже багато, то можуть бути з напрацюванням там 12-13 тисяч годин. Це теж не дуже багато, але це і не мало. І все одно, через те, що рік випуску 8 серії там більш свіжий, ніж у цього навантажувача 7 серії, вони будуть значно дорожчими. А конкретно цей екземпляр, на якому я зараз їду, він має рідне невелике напрацювання, і він буде працювати ще довго. І незважаючи на його рік, він має, ну, тобто враховуючи його рік, він має приємну ціну, свіжий акумулятор, і це дуже гарне поєднання для продуктивної і довготривалої праці. Дякую, що вислухали мене. Бажаю всім гарного дня та мирного неба, щоб все у вас було добре. Дякую.